Ради Олійник Олексій Олексійович.
Мгм. Добре, розкажіть, сьогодні було обрано.
Сьогодні відбулися збори активу громадської організації «Рідний Кіровоград», де звітував попередній голова цієї організації і було обрано новим головою громадської організації Андрія Олександровича Табалова. Ця організація існує вже близько двох років на теренах Кіровоградщини. В її активі конкретні справи, якими вона може гордитись. І я думаю, що в майбутньому в неї буде ще більше цих конкретних справ під керівництвом Андрія.
Які, ну, можливо, от, якщо перелічити якісь зроблені справи і орієнтир на майбутнє.
Ну, перелічені справи, я думаю, що про них всі знають. Це і декілька суботників по влаштуванню набережної Інгулу. Зараз в цьому році це декілька акцій по допомозі військовим, які захищають країну на Сході, допомога дітям і так далі. Ну, про те, що Андрій Олександрович, будучи членом цієї громадської організації, також народним депутатом, сприяв у вирішенні деяких міських питань, це всім відомо. На мій погляд, найбільш значуща, найбільш цікава акція, яку він провів, це дав змогу дітям-інвалідам побувати в Верховній Раді. Для них це був, мабуть, була найвизначніша позиція, подія в житті, я так думаю. І це заслуга Андрія. Ну, а що стосується завдань, сьогодні відзначалось, що в місті дуже-дуже багато проблем, дуже багато. І я думаю, що і громадська організація, і депутатський корпус, який має таку ж саму назву, як громадська організація, я маю на увазі фракція «Рідний Кіровоград», розуміють, що в наступному у нас дуже важка, кропітлива робота, тим більше, що в країні йде війна, і вона Відбиваються на всіх сферах нашого життя, і це треба враховувати. Але життя не стоїть на місці, і вирішувати ці проблеми нашого міста, нашої області, нашої країни потрібно. Я думаю, що ми, згуртувавшись всі навколо ідей е, рідний Кіровоград, зможемо щось зробити для цього корисного.